Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Ще більше цікавих новинок для дому. Покажу вам сьогодні посуд та аксесуари. Усім бажаю приємного перегляду. Дуже красиве скляне блюдо сто шістдесят дев'ять менше і більшого розміру двісті тридцять дев'ять. Салатники по сто дев'ятнадцять. Такий салатник сто шістдесят дев'ять і дев'яносто дев'ять ціна зі знижкою. Набір двох салатників сто сорок дев'ять. триста сорок гривень ось таке красиве блюдо для подачі, скляне, металева окантовка золотиста та срібляста. Є ще ось такий варіант за двісті шістдесят дев'ять, поєднання білого та дерева. Гарно виглядає, і ось така прозора двісті сорок гривень. Лопатка та ніж двісті дев'ятнадцять. Для солі та перцю двісті тридцять дев'ять дві штуки. Набір баночок для спецій двісті дев'ятнадцять гривень. Баночки для спецій сто сорок дев'ять, є ще наліпки, можна написати одразу назву, чотири штуки упаковка. Чайник скляний триста сорок дев'ять. Тарілка супова сто шістдесят дев'ять із золотистою окантовкою. Келих сто шістдесят дев'ять. Набір келихів блакитне та зелене скло триста сорок, сто шістдесят дев'ять дві штуки. Чашки прозорі двісті дев'ятнадцять, чотири штуки упаковка. Склянка сімдесят дев'ять, молочник сто шістдесят дев'ять. Такі чашки у двох відтінках по сто сорок дев'ять. Ємність скляна для зберігання. Красиво виглядає. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Є ще ось така вища, але тонче скло двісті дев'ятнадцять. Баночки для зберігання сипучих сто дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять середнього розміру. Є ще найвища, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Гладке скло сто двадцять дев'ять. Баночка перламутрова та зелена сто шістдесят дев'ять. Пляшка скляна із корковою кришкою сто дев'ятнадцять. двісті шістдесят дев'ять графин без ручки. Глечик прозорий двісті тридцять дев'ять. Глечик для напоїв із дерев'яною кришкою перламутровий, коричневе скло та сірий триста сорок гривень. Сито миска дві штуки сто вісімдесят дев'ять. Пластиковий друшляк сто шістдесят дев'ять. Ємність пластикова для столових приборів сто шістдесят дев'ять. Форма скляна для запікання двісті шістдесят дев'ять. Такі формочки круглі чотири штуки двісті дев'ятнадцять, двісті сорок білі, сто сорок дев'ять форма для запікання, квадратна також таку вартість, для кексів сто дев'ятнадцять.
Для кексу або хліба сто дев'ятнадцять. Набір пластикових склянок мірних сто шістдесят дев'ять, три штуки упаковка. Формочки для вироблення печива сто дев'ятнадцять гривень та сто сорок дев'ять. Фоторамка дитяча сто дев'ятнадцять та двісті шістдесят дев'ять. Серветниця двісті дев'ятнадцять, сто сорок дев'ять, доріжка на стіл зелена та жовта. Набір підставок під гаряче чотири штуки дев'яносто дев'ять, сто двадцять дві штуки. Підставки рожеві з екошкіри дві штуки сто шістдесят дев'ять. Весняні сто сорок дев'ять дві штуки упаковка. Ось такі ще є до Пасхи по сто сорок дев'ять. Кругла сімдесят дев'ять гривень за одну штуку. Металеві кошики для зберігання триста п'ятдесят дев'ять дві штуки. Органайзер кухонний сто вісімдесят дев'ять. чотири гачки та полички для баночок зі спеціями. Кухонні рушники сто шістдесят дев'ять три штуки, один вафельний. Є такий набір з сердечками дві штуки сто сорок дев'ять, три одиниці сто шістдесят дев'ять з малюнком та однотонні. Поличка кутова двісті шістдесят дев'ять, двадцять п'ять сантиметрів на двадцять три. Пластикова корзина сто дев'ятнадцять. Органайзер для баночок зі спеціями сто двадцять дев'ять. Металевий кошик двісті дев'ятнадцять, двадцять вісім на дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Пляшка для напоїв скляна сімдесят дев'ять рожева. І є ще блакитна за шістдесят дев'ять. Пляшки скло із силіконовою вставкою сто двадцять дев'ять. Тканина для прибирання п'ятдесят дев'ять тридцять штук. п'ятдесят на шістдесят фартушок, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Прихватки кухонні сто шістдесят дев'ять. Серветки дві штуки упаковка сорок дев'ять. Термос рожевий із трубочкою чотириста п'ятдесят дев'ять. Пластиковий органайзер сто шістдесят дев'ять. Такий дитячий двісті шістдесят дев'ять на три відділення. Кошик бамбуковий із тканинною вставкою двісті дев'ятнадцять гривень. Набір кошиків чотириста п'ятдесят дев'ять три штуки.
Диспенсер для мила сто шістдесят дев'ять. Коробка для зберігання сто шістдесят дев'ять. Для ватних дисків ціна сто шістдесят дев'ять. Та для ватних паличок така сама вартість. Картинка в дитячу кімнату сто вісімдесят дев'ять. Фоторамка сто шістдесят дев'ять. І така, таку саму вартість. Дитячий пуф п'ятсот дев'яносто дев'ять. Стілець ведмедик триста сорок. Коробка пластикова органайзер для Лего триста вісімдесят дев'ять. Металевий чорний кошик для паперового сміття сто шістдесят дев'ять. Єдиноріг, велика грілка рожева для ніг, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Дитячі кошики для зберігання триста сорок, поличка п'ятсот дев'яносто дев'ять. Подушка Міні Маус сто шістдесят дев'ять, Мікі дев'яносто дев'ять. Є ще ось такий кошечок Мікі сто сорок дев'ять гривень. Кошики біленькі для зберігання, в'язані із собачками триста вісімдесят дев'ять. Робот. Ціна двісті дев'ятнадцять. Подушка Майнкрафт двісті шістдесят дев'ять сорок на сорок. Дитяча подушка Пуш котик триста вісімдесят дев'ять. Пуф двісті дев'ятнадцять. Така підставка керамічна двісті дев'ятнадцять. Коробки чотириста п'ятдесят дев'ять, упаковка три штуки. Металева коробка для зберігання тридцять дев'ять. Набір картонних коробок, обшитих велюром дві штуки триста сорок гривень. Тримач для паперу з підставкою сто дев'ятнадцять. Вішалка металева, є біла та чорна двісті тридцять дев'ять. Бамбукова поличка для ванної шістсот п'ятдесят дев'ять. Килимок шістдесят на сорок чотириста п'ятдесят дев'ять. Килимок силіконовий двісті шістдесят дев'ять гривень. Пластикова етажерка на чотири полиці чотириста п'ятдесят дев'ять, біла та чорна. Придверний килимок котик триста сорок гривень. Є ще кісточка і такий варіант прямокутний. Ціна така ж сама сорок на шістдесят сантиметрів. Килимок м'який червоний з сердечком двісті дев'ятнадцять. Подушка двісті шістдесят дев'ять. Наволочка сорок п'ять на сорок п'ять дев'яносто дев'ять гривень.
Ось така красива весняна, розшита квітами двісті шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів, сто вісімдесят дев'ять, новорічна сорок п'ять на сорок п'ять. Штора з квітами, ціна акційна триста сорок дев'ять. Дякую усім, що дивились, на все вам добре.